Вот у нас есть, получается, болт, той, що йде в блок циліндрів со стороны рубашки охлаждения, той, що купається в тосолі. Вот, получается, в цьому, грубо кажучи, болту є сальник. Ну тут вони вже попросідавші. Ну, то есть вже тут зазор є. От іде бобишка зверху спеціальна. Ця бобишка входить в цей сальник. Вот. Тобто тут два типа болтів в цьому двигателі. Одні, що йдуть в рубашку охлаждения з сальником, щоб не пустив, е, получается, со стороны е, антифриза, не пустив в поддон, в масло. І от іде оцей сальничок. Він іде, получается, що з такою кайомочкою, що зажимною. Вот. І вставляється в цей болт. Тобто, зараз покажу. Вот. Дуже акуратно. Вот він іде. І от під усилием прям. О! Він вжимається. І все, стукай, не стукай по барабану. Це перший тип болтів. От, все, він уже в кайомочці. А другий тип болтів іде без. Просто йде железна шайба. І от бувають, і він теж йде з бортом, що саме інтересне. Тобто, от я показую. От борт теж є. То ті, хто не знають, беруть, путають оцей з сальником, бо вони чітко йдуть в своїй послідовательності. Ці шість, шість чи вісім їх іде болтів. І йде ще чотири таких, просто з шайбою. І бувають, путають, і потім із-за цих, грубо кажучи, шість-вісім шайб міняють знову прокладки, міняють знову блок, тому що ця шайба не буде тримати не масло, не антифриз. І виходить, нечайно один раз зробив ерунду і поліз опять. А оця шайба, виходить, стара. Вона вже просажена, тобто вже в неї ніякої там е, ребристості нема, вона одноразова.